Доброго ранку, дітки! Подивіться, хто до нас у гості завітав. Так, правильно, пан казковий гном. А давайте з ним привітаємось. Доброго ранку, пане гноме.
Доброго ранку, дітки! Я прийшов до вас не з пустими руками, а з книжками. Розгляньте їх обкладинки та скажіть, що це за книжки? Про що в них може розповідатись? Так, дітки, правильно, це обкладинки наших українських народних казок. А чому ви так вирішили? Так, тому що ви впізнали героїв із цих казок. Молодці, дітки.
Дітки, а ще ми разом із гномом пропонуємо вам зіграти у гру, яка називається «Вгадай казку». Ми будемо вам показувати ілюстрації із казки, а ви називати, яка це казка. Давайте почнемо. Перше зображення. Так, молодці, це солом'яний бичок. Наступне, вірно, котик і півник. А це, правильно, казка «Колобок». Вірно, це ріпка. Молодці, це рукавичка. Молодці, дітки, ви знаєте багато українських народних казок та полюбляєте їх. Дітки, а чому казки називаються народними? Правильно, тому що автор у них народ. Молодці. В народних казках розповідається про традиції українського народу, про звичаї. І ці казки передаються із уст в уста вже багато-багато років. А на вас ще чекає багато цікавих українських народних казок в майбутньому. Що таке казка? Казка – це вигадана історія, в якій відбуваються події, які не можуть статися в реальному житті. В ній ми можемо зустріти героїв, яких немає в реальному житті. Наприклад, Баба Яга або Змій Горинич. Головними героями казки стають тварини, птахи, які вміють розмовляти і навіть сваритися та обманювати. Народ їх наділив такими рисами, які притаманні лише людині. Тому і часто бачать в них самих себе. Кожна казка має свою особливість, в ній завжди добре завершення. Початок казки у всіх у них буває один. Жили-були дід та баба. Такий початок називається зачином. Потім події казки розгортаються, відбувається щось цікаве. Це її основна частина. І кінець казки нас завжди приводить до розуміння, що добро перемагає зло.
Дітки, а тепер пограємо. Пан гном буде нам показувати чотири картинки, але лише одна буде правильною відповіддю. Казка про свійського птаха, який усіх будить, і його побратима, домашню тваринку, яка полюбляє мишей. Правильно, дітки, це котик і півник. Казка про примхливу та образливу тваринку, яка захопила зайчикову хатку. Так, вірно, дітки, це коза дереза. Казка про тварину, зроблену із соломи та смоли. Так, вірно, це солом'яний бичок. Казка про хлібобулочний виріб, який від усіх утік, а від лисички не зміг. Так, дітки, це колобок, молодці. Казка про овоч, який змусив попрацювати всіх, навіть мишку. Звичайно, це ріпка. Молодці, дітки.
Дітки, мені дуже сподобалось з вами грати, але мені вже час повертатись додому. До побачення, до скорих зустрічей!
Дітки, а про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, правильно, про народні українські казки. А які казки ми з вами сьогодні пригадали? Так, правильно, дітки, це котик і півник, про колобка ми з вами згадали, також ріпку і ще багато-багато інших казок. До побачення, дітки, до скорих зустрічей!